Всім вітаннячко, вітання з міста Харкова. Отримала посилочку з Нової пошти. Замовляла 4 пудрочки і румянчики. Подивіться уважно, як все складається обережно. Так, пудрочки, мінеральна розсипна пудра. Хто знає Мері Кей, це The Best ще 8 грам. І назва Light Medium Ivory. Строк використання, граничний термін до 7.25 року. Так, а тут до 4.25. Але пудрочка Light Beige. Це теж Light Beige. І до 4.25. І Light Medium Ivory до 4.25. І румянчики Роза Пустелі 4,8 грам. Зверніть увагу на те, що на упаковочці і те, що на самої пудрі. Все це повинно співпадати. Срок використання граничний 4,25, Light Beige, і тут теж точно так же саме так. На румянчиках ззаді є граничний термін використання до 11.24 року. Але є ще термін використання самого косметичного засобу. Ось так я підготувала румянчики для моїх дівчаток і написала їм такі записочки. Дякую за замовлення, воно дуже важливе для моєї родини. Замовляйте Мері Кей, я тут, я у Харкові і відправляю всюди. Бережіть.